Знову добрий ранок. Хто сам без мене повилазив, а? Хто мене встрічає? Йо-моє. Ай-яй-яй, і мене, і матусю. Так, раз половина вас потікала, їсти будемо сьогодні на вулиці. Все, все, не пищіть, даю кушать, даю, давайте. Давайте, даю. Дивіться, поїли і тихенько сплять. Одне вилізло, але не тікає од них. Я тут, господа! Чого ти вилізла і не тікаєш від сестерчика, а? Чого тоді вилазила? Яка цель побіга? Ласка, ну сестрички всі сидять. Ну як ти вилазиш? Ти сам мавпеня чи що? Мавпеня мале. Ти що якась така мавпишка, мартишка? Ти чого вилазиш, а всі не вилазять, а? Ти будеш зі мною говорити? Криха, крохітка, крихітка. Чого ти улибаєшся? Де опять сестричка ділась, а? А, воно вона заховалась. <laughs> Ти, жопа мала. А? Ти куди тікаєш? Воно, дивіться, вона сама менша. Туди пролізла і все. А ці пузатики жопки не можуть пролізти, бо вони жирненькі. Ти, ну втекла і що? Ну ти ж не біжиш нікуди. Ти ж просто сидиш тут. Чого ти тікаєш? Ну все, мишенята, я вам поміняв постільку. Чекайте мене тут. Я погнався на роботу. О, тепер можна їхати, я забув вам бортик приднять. Бо вилізете, вилізеш же. А тепер не вилізеш. Що, грушні стали? Нічого, підростеш, перепригнеш.